У Чернівцях відкрили кабінет вторинної профілактики інсульту. Європейський досвід впровадили першими в Україні. Сергій Яковчук переніс інсульт у дві тисячі сьомому році. Згадує, тоді життя змінилося на до та після. Декілька років знову вчився ходити та відновлював елементарні навички.
Права нога, права, права рука не, не працювала як треба. Потім я вже зміг плавати, я пішов в басейн. І два-три роки я кожен день, ще в комунальній установі двадцять шостій школі, майже безкоштовний був басейн, я ходив кожен день.
Нині чоловік веде активний спосіб життя, відвідує заняття з танців, їздить на велосипеді, плаває та бере уроки з вокалу. Все це за порадами лікарів, аби жити повноцінним життям. Утім, не забуває про постійні обстеження.
Перевірятись треба, ну, раз на раз в пів, півроку, це обов'язково. Це ж рефлекторна, це тиск, це внутрічерепний тиск. Ну, це, це навіть не чекати якісь сим-, сим-, симптомів погіршення. Це має бути планово. Я так роблю.
Лікарі додають, вторинна профілактика дійсно надважлива, адже у тридцяти відсотків пацієнтів судинна катастрофа може повторитися. У Чернівцях відкрили кабінет вторинної профілактики інсульту. Для України цей досвід новий.
Зазвичай ми пацієнтів оглядаємо на тридцятий, дев'яностий день і далі вже по потребі, можливо, через шість місяців, дев'ять, а може і раніше, якщо є на це необхідність. А, тобто пацієнти, які перенесли інсульт, потім спостерігаються в подальшому у лікарів власне інсультного відділення.
Раніше з наслідками інсульту пацієнтам допомагали сімейні лікарі. Утім, тут необхідний саме фаховий догляд, каже Юлія Кіт. Досвід так званої інсультної поліклініки чернівецькі медики запозичили у європейських клінік. Юлія Кіт разом з колегою днями повернулася із Німеччини. Там відвідали міжнародну конференцію Європейської асоціації інсульту.
Амбулаторне ведення пацієнтів після інсульту в спеціалізованих клініках значно покращує вихід пацієнта після інсульту функціональний і має дуже добрий вплив на зниження повторного ризику розвитку інсульту чи інфаркту.
Тож у кабінеті вторинної профілактики пацієнтам уже проводять огляди. Тут контролюють артеріальний тиск, згортальну систему крові, рівень холестерину тощо. Всі обстеження роблять в інсультному центрі, тож пацієнтам не потрібно відвідувати різні медичні заклади.
Праву ножку піднімайте пряму. Так. Опускайте. Тепер другу ножку. Хорошо.
В інсультному центрі також впровадили реєстр пацієнтів Чернівецької громади, які перенесли інсульт. В кабінеті приймають не лише тих, хто лікувався в цьому медзакладі. Олена Крячко, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.